На аварійних ділянках вулиці Київської у Прилуках почали класти асфальт. Це центральна дорога міста. Деякі водії чекають на свою чергу в заторах. Хтось намагається їхати між щойно відремонтованими ділянками, хтось їде просто ними. Що ви про прилуцькі дороги скажете?
Хрінові.
Розумієте? Це ж дорога, це що саме перше потрібно для нас, а її немає.
Думаєте, буде триматися?
Не буде.
Велосипедисти на ремонт дороги реагують так.
Добре, що ремонтують. Вже давно пора. Хотілося кращого, щоб були. Бо кругом не тільки Київська, кругом по городу їздиш, дуже багато ям. Погані дуже дороги, якщо відверто говорити.
Це отсебятина. Отмывка денег. Надо, щоб яка-то була гарантія. Гарантія і матеріалу, і та людина, яка обязується зробити за це діло, вона, значить, вона треба сама лично проконтролювати.
Влітку дві тисячі вісімнадцятого року на цій ділянці дороги вже провели капітальний ремонт. За інформацією на сайті «Прозоро», тоді вартість робіт склала чотири мільйони триста п'ятдесят тисяч гривень. Замовником виступило управління капітального будівництва міської ради, а виконавцем – ТОВ «Містобудування Інвест ел те де».
Ці ями, я думаю, це тільки з-за того, що немає надійної основи під асфальтом. Ці дороги робили ще при С С С Р основа, і тоді вимагалось, розрахунки велися на двадцять тонн. Зараз автомобілі їздять, ну, і по шістдесят тонн, то, звичайно, дана основа не витримує такої, такого навантаження.
Укладання асфальту зараз контролює інженер технічного нагляду Олександр Ковтун. Температуру асфальту перевіряє за допомогою безконтактного термометра.
Асфальтобетон має температуру, ми заміряли в межах сто сорок п'ять — сто п'ятдесят градусів, це на автомобілі. Давайте поміряємо. Повинно бути не менше ста десяти. Окей? Нормально.
Каже, контролю з його боку потребують ще три показники.
По технології компанія дотримується вимог. І по температурі асфальта, і по укладанні, і по трамбуванні е, застосовується віброкаток, який дає, ну, достатнє навантаження для ямкового ремонту. Було в одному поливанні боковинка була недолита сантиметрів двадцять.
То я зробив зауваження.
Начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов розповів, це перший і поки єдиний запланований цього року ремонт доріг. На нього з бюджету передбачили вісім мільйонів сімсот сімдесят тисяч гривень. Тендер на виконання цих робіт виграла місцева компанія ТОВ «Інейц». Загалом планується відремонтувати дев'ять тисяч квадратних метрів.
Будемо намагатися зайти на, на вулиці, які мають найбільш проблемні ділянки для проїзду. Як я сказав, ми розпочали з вулиці Юрія Мірюти, продовжили вулицею Київською, перехрестя вулиця Київська Козача, Київська Андріївська, Київська Земська. В суботу проведена підготовка вулиці Гвардійської, проведена підготовка вулиці в районі Рокитянського кругу. Далі плануємо виконати роботу вулиця Пирятинська, військове містечко дванадцять, вулиця В'ячеслава Чорновола, вулиця Небесної Сотні, вулиця Переяславська та ряд інших вулиць.
Зі слів Созінова, на вулиці В'ячеслава Чорновола та на в'їзді до військового містечка номер дванадцять буде відремонтовано понад дві тисячі квадратних метрів. Нарешті запланованих вулиць менше тисячі. Гарантійний термін виконаних робіт у договорі становить три роки. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.